Мої вітання, друзі. Мене звати Василь Пехньо, це ютуб канал «Фабрика новин». Закликаю вас одразу зі старту до лайку, підписки, коментаря, а також спонсорування нашого ютуб проекту, адже він український, адже він надає вам об'єктивну, реалістичну картину та інформацію. Зокрема, і далі огляд карти бойових дій станом на завершення доби п'ятого січня, початок і так доби шостого січня. Одразу хочу кілька слів сказати щодо попереднього випуску. З вас багато хто написав про те, що, мовляв, не зовсім актуальний огляд карти. Одразу кажу, що так, справді, за ніч можуть відбуватися певні події, але будьмо відверті, ті просування російських військ або українських військ, які можуть відбутися за кілька годин, особливо на нинішній час, за нинішньої погоди, вони не можуть бути настільки критичними, загрозливими, стрімкими, тому що ми всі розуміємо, погода наразі цьому не сприяє. Тому далі будемо розбиратися з усім тим, що маємо станом на зараз, зокрема і по ситуації під Соледаром. Це була основна причина дорікань від вас щодо неактуальності огляду мапи. Все детально розкажу, розповім, покажу і використовуючи насамперед ресурс аналітиків Deep State, проте не лише його. Та спершу декілька слів про білоруський напрямок, адже традиційно з'являється запитання, а що там, яка загроза з того напрямку є. Наразі на кордоні з білорусами без змін. Однак був виступ із брифінгом генерала Олександра Павлюка, котрий відповідає за захист зараз, за облаштування оборони власне столиці України, міста Києва. І він дуже чітко заявив, що далі кордону білорусів під Києвом точно не пустять. Пряма цитата далі його. Ми скоригували вогонь артилерії, роботу від снайперських груп до мобільних вогневих груп. Ми не плануємо пропустити білорусів чи то росіян далі, аніж за кордон, сказав командувач угруповання сил та засобів якраз Києва. Крім цього, він наголосив на те, на тому, що е, фактично уся територія зараз під Києвом є не інакше, як е, таким собі мінним полем для росіян, тому е, очікувати на те, що вони стрімко зможуть прорватися зі сторони білоруського фронту, е, на це очікувати, звісно, не доводиться, і це дуже хороші новини для нас. Е, Так, перейдемо, друзі, до аналізу карти бойових дій ресурсу Deep State. Традиційні обстріли відбуваються на усій протяжності фронту, дещо вони менш інтенсивними зараз є на ділянці фронту поблизу Куп'янська, де я говорив вже тижнями, росіяни намагаються покращити свої тактичні позиції, про що писав і український генеральний штаб. Ситуацію під Сватовим можемо її окреслити не інакше, як певне таке топтання на місці. Тут тривають позиційні бої, зокрема на південному фланзі оборони Сватового, де в районі і Коломийчихи, в тому числі, були відбиті атаки орків, але загалом то і Стельмахівка, зрештою, ось тут поруч із Андріївкою, Коломийчихою, на, в цій зоні є у нас Стельмахівка, тут відбувалися атаки росіян, але зрештою вся ця діяльність на цій ділянці фронту, вона, ну, є справді не інакше, ніж позиційні бої ходінням туди-сюди. Більше особливо чогось додати про цей напрямок не можна нічого. Кремінна-Сіверська, ось тут варто поговорити більш детально, тому що цей південний фас, як його називають сватівського напрямку аналітики команди Deep State, справді тут ведуться надзвичайно інтенсивні бої, і росіяни активно контратакують у Площанці. Це тенденція кількох останніх днів, про це я розповідав у попередніх оглядах. Якщо раніше Збройні сили України активно проводили штурми Червонопопівки, то зараз про такі штурми не доповідає Генеральний штаб Збройних сил України. Можливо, навіть в силу того, що фактично зараз цей кремінський напрям став дещо менш, скажімо так, публічним після доволі таки, ну, не надто логічних заяв деяких речників, скажімо так, деяких публічних осіб щодо просування Збройних сил України до Кремінної. Проте оновили аналітики карти Deep State ситуацію під Дібровою. Ось ви можете побачити, як виглядає зараз тут карта. Доволі таки, ну, воно виглядає на мапі якби загрозливо для росіян, для їхнього гарнізону у Діброві, тому що якраз у цьому от зубчику на північній околиці Діброви відбулося просування українських військ. З чого зробили такий висновок аналітики Deep State з публікації росіянами ось такого відео по накриттю, бачите, такому ковровому покриттю позицій наших військових під Дібровою. І якраз геолокувавши це відео, вдалося аналітикам Deep State позначити зону, ви бачите цю точку на північ від Діброви, де, вочевидь, якщо росіяни атакують, розташовуються українські війська, відповідно, і змінили цю карту. Ще раз вам покажу, от, як, власне, виглядає карта під Дібровою, як вона виглядала ще добу назад і як вона виглядає зараз. Тому фактично можемо говорити про те, що під Дібровою є ось ці невеликі просування, про які звітував Генштаб, про які говорив бригадний генерал Громов, про те, що ми там просуваємося. Але це просування, воно не є настільки інтенсивним, щоб говорити про якісь надзвичайно серйозні прориви. Це радше покращення позиційної, покращення позиції з бажанням все ж таки підступитися до Кремінної. Важливо от зрізати ось цю виступ росіян от на всій оцій ділянці. Важливо зрізати росіян для того, щоб вирівняти лінію фронту, тому що нерівна лінія фронту – це завжди додаткові ризики. Тому ось це зараз головна задача українських сил на цьому напрямку. А під Білогорівкою, Сіверськом, на Сіверському напрямку все стабільно, так би мовити. Тому, тому Стежимо, просто тримаємо руку на пульсі щодо ситуації тут. Ось, звісно, під Соледаром все виглядає набагато більш загрозливим. Тут, як ви можете побачити, в порівнянні з попередньою добою, ось такі зміни відбулися. Фактично, відзначають зараз аналітики Deep State, що Соледар ледь не перебуває у кільці. Проте, мені видається така картина, що все ж таки, попри невеликий успіх росіян на північних та південних околицях, зокрема в районі населеного пункту Підгороднє, Бахмутського і просування з боку Яковлівки з північного сходу до околиць Соледара, воно все ж виглядає контрольованим. З одного боку, так, з карти Deep State здається, що все пропало і ось-ось гарнізон українських військ у Соледарі замкнеться ледь не у кільце. Проте, якщо ми, наприклад, у той же самий час подивимося на іншу карту, яку візуалізує аналітик Дефмон, то тут Соледар, погодьтеся, вже виглядає не так критично. Єдиною правдою на цьому сенсі, у цьому сенсі є те, що так, росіяни мають успіх ось тут, під Бахмутським. І ви бачите цю стрілку атак із Нової Кам'янки до Бахмутського. Росіяни мають успіх і дві стрілки цього напрямку успішного а, з невеликим просуванням в районі Підгороднього, і а, росіяни ще раніше закріпилися по а, території, на території Яковлівки. Проте навіть, погодьтеся, спостерігаючи за ось цією картою, не видається таким, що ситуація у Соледарі може вийти із-під контролю. Досі навіть у а, житлову забудову росіяни не зайшли. Проте, друзі, погодьтеся, що ось той стан справ, який ми бачимо на карті, наприклад, від Дефмона, ну він насправді не виглядає якимось надзвичайно загрозливим, надзвичайно страшним, і ця лінія фронту, яка зараз є під Соледаром, не виглядає саме якраз такою. Проте, справді, якщо ми, наприклад, повернемося до карти Діпстейту, то тут ситуація під Бахмутом виглядає набагато більш загрозливою. Я надзвичайно поважаю аналітиків Діпстейту, які е, лише верифіковану інформацію, ту, яку дається підтвердити, дають. Е, Тому якщо вони говорять, що тут є просування орків, то воно є. Але я вірю водночас і в Збройні Сили України, які говорять, що ситуація контрольована. І сподіваємося, що теж нам вдасться тут відвернути від біди просування росіян у районі, власне кажучи, Соледару. Тому ситуація тут, хоча і погіршилася, але вона надалі контрольована. Продовжують штурмувати росіяни околиці Бахмута не лише з півночі, але і з півдня. Тут тривають штурми Кліщіївки з усіх трьох сторін, з півночі від Опитного по центру і з півдня від Андріївки та Зеленопілля. Кліщіївка – це такий серйозний населений пункт, для яких для який необхідний для подальшого просування із півдня до околиць Бахмута. Проте тут все надзвичайно складно для росіян.
Далі пересунемося на Донецький напрямок, а це насамперед такі населені пункти, як Авдіївка, Мар'їнка, Піски. Відтак, на Авдіївському напрямку фактично без змін, але тривають спроби, як звітують аналітики Діпстейту, знайти слабкі місця в обороні Авдіївки. Є спроби штурму Невельського, ось тут ця, цей напрямок удару. Проте зрозуміти, з якою метою це роблять росіяни, абсолютно неможливо. Що вони цим хочуть досягнути, незрозуміло. Якщо це штурми заради штурмів, ну тоді це більш-менш, принаймні така піддатлива позиція, але насправді якихось стратегічних завдань на цьому напрямку просто-напросто виконати росіяни не можуть і не зможуть. Щодо Мар'їнки, аналітики Діпстейту дають уточнення ситуації. От ми неодноразово говорили про те, що точаться бої у центральній частині міста. Зараз, згідно із верифікацією даних, яка показує ось такий удар по позиціях наших військ, відео, яке було опубліковане орчими телеграм-каналами, воно якраз демонструє те, що, ну, вочевидь, українські захисники перебувають в центральній частині міста, тому говорити про те, що із центру міста українські захисники вийшли, не доводиться, і це дуже хороша інформація. Звісно, неприємно, що є відео теоретичними ударами по території наших захисників, по території, яку контролюють наші захисники у Мар'їнці, але тим не менше контроль там зберігається над цим населеним пунктом. Щодо Запоріжжя, щодо Херсонщини, про цей відтинок говорити особливо яскраво не доводиться, окрім того, що далі тут працює артилерія. Дуже яскраво працює артилерія, і ми це бачили на фоні тих зведень Генерального штабу, які звітували по, про удари по Токмаку, Мелітополю, Василівці, Пологах. Зараз іще до таких ударів додався Бердянськ. Тобто висікаємо, висікаємо ми тут орків із нашої землі, принаймні живу силу скупчення ворога висікаємо у цій зоні для того, щоб вони себе тут точно не почували комфортно. Особливістю, чому на Запоріжжі та на Херсонщині складно розмістити свої війська росіянам і чому вони змушені ось так концентрувати в певних населених пунктах свої, свою живу силу, по якій прилітають хаймарси, полягають у тому, що все ж таки це, так би мовити, новоокупована територія, де немає такої концентрованої, насиченої житлової забудови, яка, наприклад, є на Донеччині, тому що якщо порівняти ось агломерацію Макіївки Донецька, і то навіть по Макіївці прилітає, тобто ми бачимо, що ось ці логістичні проблеми у росіян із розквартируванням орків присутні, але все ж таки це, подивіться, наскільки густо населений район з величезною кількістю житлової забудови, з величезною кількістю населених пунктів. Та й загалом, ну, Донбас у нас до війни Я маю на увазі до війни, яка почалася ще дев'ять років тому, це був найбільш густонаселений регіон України. Щодо Запоріжжя, то таких, такої концентрації населених пунктів тут немає, хоча так, вона тут, бачите, присутня за номенклатурою, але загалом то тут немає такої щільності трас, тут немає такої щільності забудов, які, яка є на Донеччині. Тому у більш-менш піддатливих до цього місцях змушені росіяни концентрувати насамперед у великих містах або поблизу них свої гарнізони. Більш того, зараз, як схиляються аналітики до такої думки, що проблема виникає у росіян, та, про яку вже говорили неодноразово, їхнього молодшого командного складу банально зараз не вистачає, тому що дуже багато молодших командирів вже загинуло на війні в Україні, а нових підготувати не встигають. У чому полягає зараз підтвердження того, що не вистачає молодших кадрів командирських у росіян, на прикладі ось цих ударів по тих населених пунктах, про які я говорив. Тут не лише Василівка, Пологи, Токмак або Мелітополь з Бердянськом, але й Чулаківка у на території Херсонської області. Так от, головним питанням тут є те, що на будь-яку велику кількість мобілізованих, особливо мобілізованих, не контрактників, а мобілізованих, непрофесійних військових, яких мотивація воювати не така висока, як у контрактників, то на них потрібно для того, щоб розконцентровувати, розділяти по малих групах таку живу силу ворога, ну, своїх військ для них, то для цього потрібно мати більшу кількість командирів, тому що з кожною такою групою, там на рівні взводу або навіть роти, ну роти це вже можливо навіть забагато, на рівні взводу, скажімо так, потрібно розмістити е, молодшого офіцера. А таких просто у російській армії немає. Ти не можеш поставити, ну, тобто теоретично ти можеш призвати мобілізованого, назначити його офіцером молодшим, там, молодшим лейтенантом, лейтенантом або що, і сказати, от все, тепер ти керуєш двадцятьма-тридцятьма людьми. Але це буде неефективно, оскільки доволі низька мотивація у росіян для того, щоб слухати цього командира, на відміну від росіян-контрактників. Тому, що ми маємо зараз на нинішній час, чому росіяни так необачно розміщуються доволі великою кількістю свого, своєї живої сили, особового складу у районах пристріляних уже українською артилерією, так це насамперед відсутність командирів і неспроможність е- осягнути тим командирам, які наявні, осягнути і скоординувати правильно, дисципліновано ту велику кількість військ, яка є у їхніх руках. Тому, вочевидь, аналітики збігаються у думці до того, що росіяни і далі будуть продовжувати розквартировувати свої війська у доволі таки густонаселених районах з великою концентрацією людей в одному місці. Тому є надія, що прильоти хаймарсів по місцях так би мовити, скупчення ворога, тому що їх справді скопичують, неначе ті копиці сіна, буде тривати і надалі. Ну а ми будемо робити ці всі огляди, ми будемо радіти з прильотів по орках, і ми будемо радіти насамперед звільненню нашої землі від окупантів. Тож залишайтеся з нами, з фабрикою новин. Я вам одразу кажу дякую. Напишіть, будь ласка, ваші враження, ваші коментарі, ваші зауваження. Як ви бачите, я їх читаю, реагую і буду щиро вдячний вам, якщо ви будете продовжувати це робити, тому що ваш фідбек – це дуже важлива частина нашої роботи. Також поставте лайк цьому відео, поширте його просторами українського Ютубу та долучайтеся до спільноти спонсорів Фабрики новин. Більш детальна інформація на головній сторінці. Мене звати Василь Пехньо, кажу вам на все добре.